Вітаємо вас, дорогі глядачі! Сьогодні на нас з вами чекає дуже цікава, інформативна, а головне актуальна розмова, адже ми маємо змогу поспілкуватися із керівником комунального підприємства «Власівські мережі» Володимиром Матвійцем. Володимире, доброго дня!
Доброго здоров'я!
Дуже дякуємо, що ви погодилися з нами поспілкуватися сьогодні і відповісти на запитання, які цікавлять безпосередньо як нас, так і наших глядачів.
Так.
Отож, всі нам зрозуміло, що після тактичних перемог ЗСУ на фронті Росія активізувала масовані ракетні обстріли, зокрема по енергосистемі нашої країни. Тож, поясніть, будь ласка, в межах дозволеного, звичайно, як електроенергія потрапляє від генеруючих станцій саме до нас, споживачів?
Да, питання надзвичайно складне, тому що енергетична система всієї України – це є дуже складний механізм, який включає в себе генеруючі станції, це більше 50% електричної енергії, яка виробляється в Україні, це є електроенергія від атомних електростанцій. Другою є генерація від теплових електростанцій, таких як ТЕЦ, ГРЕСи. От. І далі йде гідроенергетика та альтернативні види енергетики, так як сонячні батареї, які займають дуже малий процент. По науці, скажу, щоб мешканців селища не грузити дуже термінами різними науковими та технічними, я якби буду намагатися пояснити все в доступній формі, щоб люди як можна більше зрозуміли саму систему роботи енергетичної системи. Є генератор, щоб ви розуміли. Можна представити собі навіть якийсь маленький генератор, який зараз бурчить там в кожного біля будинку або біля під'їзду. Маленький генератор, який приводиться в дію турбіною або від пару, або від потоку води, або від сонячної енергії. І кінетична енергія перетворюється в електричну. Далі йдуть мережі розподільчі. Існують, скажімо так, існує декілька генеруючих станцій. Атомні, гідро, тепла, які працюють на загальну систему України. Далі з цієї системи йдуть розподільчі мережі. Розподільчі мережі теж мають різний клас напруги.
Є, ну, не буду називати цифри, дуже високі, які вимірюються в сотнях тисяч кіловольт. І спускається, щоб вона пройшла, ця напруга, безпосередньо до мешканців, ну, як і Власівки, в тому числі всіх остальних мешканців. Ця електроенергія повинна пройти через розподільчі мережі. Розподільчі мережі включають в себе лінії електропередач різного класу напруги та пункти розподілу, так називаємо є ГПП, ГРП, ЦРП. Тобто ГПП – це головна понижаюча підстанція, така як у нас, якщо відносити до Власівки, у нас така підстанція існує на, ну, бивша називали промплощадка, зараз де в районі Королівського смака, там існує велика підстанція. Напруги йдуть дуже високі. Так на Власівку, я був більше до Власівки також звертатися.
Да, звичайно.
До Власівки йде дві лінії електропередач напругою 154 кВт, тобто 154 тисяч вольт. Для порівняння, у нас в розетках 220 вольт, а до підходу до ГПП напруга 154 тисячі вольт.
Велика різниця.
Да, дуже висока напруга. То для того, щоб цю напругу передати і потужність передати, треба мати розподільчі мережі. Тобто є на ГПП існує розподільчі щити, трансформатори. Трансформатори у нас стоять як на Власівці, це 154 кВт, а потім друга ступінь 35 кВт понижає, та 6 кВт. З цих мереж 6 кВт ідуть лінії на всі абоненти від Полтаваобленерго. Ми, Власівка, як опять же, буду звертатися до Власівки по кожен раз. Ми працюємо з мереж Полтаваобленерго. Хоч ми адміністративно відносимося до Кіровоградської області, а з технічної сторони і з сторони електрозабезпечення ми відносимося до мереж Полтаваобленерго. І з цієї підстанції на підстанцію приходять дві лінії 154 кВт. Є на підстанції існує два трансформатори 100, 154, 35, 6 кВт, як я казав. 30, ну, нас 35 кВт не дуже цікавить, тому що вони йдуть десь туди район Недогорок і туди далі. Та частина забезпечується електроенергією. А що стосується Власівки, з цієї ГПП Отримують електроенергію всі підприємства, і об'єднання, і кар'єр, і королівський смак, і водозабор, і ЖД-станція, і дачі, і посілок наш теж. На селище, на наше селище безпосередньо йде дві лінії. Друга і 26 ячейка. От, оскільки у нас існує котельня, котельня є споживач другої категорії. На цей споживач другої категорії повинно бути не менше двох ліній електроживлення. Але в зв'язку з тим, і я ще хочу сказати, що сама схема електроживлення на Власівці в свій час була зроблена дуже раціонально і продумана. Вона має кільцеву схему електроживлення. В разі виникнення якихось проблем по одній або по другій лінії є можливість переключатись на одну лінію, на другу. І ці питання вирішуються, і в нормальний час перерви в електропостачанні були незначними. Але, зважаючи на ситуацію, яка склалася в даний час, ситуація дуже, дуже недобра. Наші вороги, росіяни, наносять, не отримуючи перемоги на фронті, вони прийняли рішення знищити всю інфраструктуру України. На жаль. Що ми маємо? Вони зараз проводять масовані ракетні атаки, в першу чергу, на пункти генерації. Пункти генерації — це ми з вами ж можемо, навіть якщо далеко не ходити, ми знаємо, що були проведені атаки на Кременчуг, на ТЕЦ. ТЕЦ — це була теж одною з генеруючих станцій, яка давала електроенергію. Також і на тій неділі вже ми бачили, двічі були влучання ГЕС. Теж це об'єкти генерації. За об'єктами генерації ми також влучно, влучно, на жаль, попадають в пункти розподілу. В нашому регіоні, це десь там за Кременчугом, існує там велика підстанція, яка на високих напругах працює, з якої були запитані наші лінії 154 кВт, теж були пошкоджені. На даний час енергосистема вся розбалансована. Розбалансована.
Коли були атаки 23 числа, навіть були зупинки атомних електростанцій, тому що не було куди збрасувати, не збрасувати, а не було коли дівати електроенергію, яка генерувалася. І на даний час, виходить, у нас на Власівці всі, те, що касається Власівки, я буду казати, всі наші підстанції, ну, всі ж знаєте, наші підстанції знаходяться і в районі 45-го дому, і в районі там ДК, і біля Молодіжна 1А, і Східна 12. Всі підстанції наші в робочому стані, працюють добре, надійно. ГПП, слава Богу, на площадці на Власівці теж знаходиться в нормальному технічному стані. Але із-за того, що не вистачає генерації, от, ну, генератори, що ви якось аби пояснили, генератор працює, є такий показник, як частота в мережі. Якщо генератор працює, він з частотою 50 Гц. Якщо ця частота починає падати, є диспетчери, які контролюють цю ситуацію, відслідковують роботи цієї системи. І при падінні частоти десь менше 40, 49,5, там і трошки менше, йде автоматичне вимикання потужності. Тобто знімається, тобто, простими словами, відключається часть споживачів для того, щоб вирівняти роботу генератора.
Дякуємо, досить змістовна відповідь вийшла. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому найголовніша небезпека, яку спричиняють подібні обстріли?
<laughs> Ну, найголовніше те, що наші люди не можуть отримувати нормальні послуги комунальні. Це саме головне, це саме велика небезпека. Є і діти малі, і інваліди, лежачі хворі, люди потребують нормального життя.
Нормальних умов життя.
Да. Що сказати, це що загальних питань так стосується. Що казати, якщо технічну сторону, да, от, які можливі небезпечні варіанти? Не дай Бог, попадання якихось цих ворожих ракет в об'єкти підстанції. Трансформатор – це є електрична машина, в якій йде охолодження за рахунок масла трансформаторного. В цих трансформаторах у нас надзвичайно велика кількість масла, яке є
Займається.
легкозаймистою рідиною. То є небезпека великої пожежі.
Одне. Друге, можуть бути пошкоджені лінії електропередач, різного роду пориви, десь, які, не дай Бог, можуть бути, оставатися там провода на землі. Щоб якщо мешканці десь будуть проходити і будуть бачити, що десь лежать якісь провода на землі, ні в якому разі їх не можна ні брати руками, ні пускати дітей. Лучше поставити якусь охорону, звернутися до нас на котельню. Я думаю, що номера котельні всі знають, 523 38, якщо ніхто не знає. От, і визвати електриків для того, щоб можна було хоча б якось локалізувати цю ситуацію. Що стосується відключень. Саме небезпечно, коли люди можуть залишати включені електроприлади. Відключення електроенергії проходить, людина, якась хазяйка, прасує собі білизну. Праску залишила включену. Вона пішла десь на двір гулять, праска залишилась включена. Подали електроенергію, праска залишилась, може загорітися. Такі моменти можуть бути. Дуже негативно почувають себе електроприймачі, такі як холодильники. Тобто я б рекомендував, якщо виключається електроенергія, їх треба просто витягти з розетки, і щоб не було, бо представте собі, одночасно включаються всі холодильники.
З розетки.
В цей час происходять дуже складні процеси в електромережах і можуть бути, ну, трошки, якщо вже не таке нове обладнання, або якщо імпортна техніка, вона дуже чуттєво реагує на спади напруги і, ну, можуть, як кажуть в народі, згорів холодильник, згоріла стиральна машина. Це саме такі кондиціонери, це те, що саме це саме, що більше реагують на такі включення. Це холодильники, стиральні машини, кондиціонери. Це саме-саме таке страшне. Тому лучше, коли пропала електроенергія, вимкнути ці всі прилади і чекати, включився, подали електроенергію, тоді вже можна включати вже по новій.
Тобто елементарно дотримуватися якихось правил безпеки, аби убезпечити і себе, і своїх близьких, і так далі.
Так. Так, да.
Ну і скажіть нам, будь ласка, як досвідчений енергетик, поясніть різницю між плановими і аварійними відключеннями світла.
Так, на жаль, опять же, до того, що існує дуже складна ситуація в енергетичній системі. Всім РЕСам, обленерго доведені графіки відключення.
Є планові графіки відключення. Ну, я зупинюсь на планових графіках відключення. Це, тобто, коли йде ситуація, як от на даний час більш-менш ситуація прогнозована, стабільна. Енергетики мають можливість ситуацію управляти. Якщо в якийсь момент хтось відключений, то в цей час можуть бути підключені другі абоненти. Потім одних відключають, включають тих, кого не було.
Щоб було стабільно.
Це ситуація, да, використовують максимально ту потужність, яка є, щоб раціонально роздати і всім споживачам. Але наряду з плановим графіком відключення, також він є діючий, є графік аварійних відключень, який не залежить від, скажімо, від того, що є когось, немає, чи котельні, чи якісь там об'єкти серйозні. Коли йде, опять же, якщо до 23 числа, коли були масовані атаки і йшло питання про зовсім, що система може розвалитися, тоді навіть без всяких попереджень, зараз хоч, слава Богу, якщо йдуть при планах відключеннях, у нас тут навіть на котельню попереджають, що буде якесь відключення проводитися, ми проводимо якесь переключення, да, підготуватись.
Маєте можливість підготуватися.
При аварійних ситуаціях йдуть ці відключення без попередження, просто тушиться максимальна кількість, щоб система залишилась, щоб була забезпечена живучість системи. Тобто, і я розумію, що людям, ну, всім хочеться нормальних умов життя.
Звичайно.
Але б я б хотів би сказати, щоб шановна громада, щоб ви з розумінням та з терпінням ставились до нинішньої ситуації. Це ви повинні бути впевнені в тому, що всі знаходяться на своїх містах, всі енергетики, служба на Власівці, всі служби, і навіть не зважаючи на те, що були відключення вночі, там, в різні пори року, ми завжди на посту і завжди готові зробити любі переключення, щоб мешканці були забезпечені електроенергією. Також працюють і всі інші електрики, енергетики, і що касається і високовольтних ліній, люди, не жаліючи себе, і вдень, і вночі, і в погоду, не в погоду, мороз, всі працюють. Щоб ви розуміли, от на даний час складається ситуація для того, щоб відновити систему електроживлення України, ну, потрібно, ну, по-перше, величезні кошти потрібні.
І наявність обладнання раз, та час на реалізацію, на демонтаж, монтаж обладнання. І, як на мене, ну, по той інформації, що я маю, для відновлення треба, ну, як мінімум років два, щоб відновити всю систему. О, тобто я б хотів би, щоб не було таких моментів, як я дивився в Одесі, що люди починають виходити на якісь мітинги, там, розказувати, що от їм хочеться, щоб була електроенергія. Ну, от, всім хочеться, але треба розуміти ситуацію, яка є на даний час.
В якій ситуації ми знаходимося?
І люди з терпінням і з розумінням, щоб ставились до цієї ситуації. Це таке основне.
Це зрозуміло. Ну і наостанок, чого іще побажаєте, які рекомендації дасте нашим глядачам, власівчанам?
Я пожелаю їм здоров'я, прежде всього, от, щоб вони держались, тому що в даний складний час, щоб люди максимально, максимально терплячі, ми переможемо. Ми переможемо однозначно, переможемо, але треба вистояти. Треба вистояти від цієї навали, яка існує зараз. От. І я думаю, чим більше ми зараз переживаємо, тим буде солодша перемога для нас.
Да.
От. Так що, я думаю, з технічної сторони я говорю, що мешканці повинні бути впевнені, що на Власівці все працює, і староста працює, вона, не покладаючи рук, теж бігає, і наші працівники, ніч, ви можете не знати цього, то може, напевно, вам і треба було б знати, мешканці, я звертаюся до мешканців. Але у нас, ну, до прикладу, були відключення, у нас були такі, що за 4 дні було 24 відключення. Котельня зупиняється. От зрозумійте, що таке перегрітий котел, нема підпитки води, пар, починаються там такі звуки, що катастрофа. Це не передати. Це нас стоїть на тій котельні, чуть, що там твориться. Понимаєте? То есть, але вся ситуація контрольована. От, так що дай Бог, щоб було хоча б так, щоб нам пережити ще це все діло. Тобто, я говорю, сили і психічної стійкості, і здоров'я всім. Це саме більше, що я можу побажати зараз нашим мешканцям. Саме головне.
Треба трошки потерпіти, і все буде добре.
Да. Перемога, ми переможемо. Ми сильні, нація наша сильна, і ми переможемо. Однозначно переможемо.
Ми дуже дякуємо вам за таку змістовну розмову.
Нема за що.
З нами сьогодні був досвідчений енергетик, керівник комунального підприємства «Власівські мережі» Володимир Матвієць. Ну і Власівський інформаційний портал. Слідкуйте разом з нами.